Пільгових місць зазвичай у місцевому транспорті раз, два і нема. І те не завжди. А тут цілий автобус.
То мы не обещаем, мы возим людей бесплатно. Тех, которые ветераны, те, которые м, мы обязаны всей своей жизнью. Это вот все, что создано, это ими. Поэтому я считаю, это кощунство, еще и деньги с них брать за это сейчас. За что? За перевозки. Зарабатываем. На этом зарабатывать нельзя, на совести не заработаешь.
Ідея започаткувати соціальний маршрут Ворзель-Коцюбинське з'явилася ще два роки тому. Автобус волонтер для безкоштовного перевезення ветеранів, афганців, чорнобильців, пенсіонерів, школярів і студентів. Але доки займалися оформленням документів, розпочалася війна. Тож і вирішили зробити з автобусу музей пам'яті загиблих воїнів АТО.
Представники всієї України. Але Ірпінський регіон був представлений в батальйоні «Айдар». І в дуже в тяжкому бою, коли загинуло дванадцять чоловік, два загиблих – це ірпінці наші, Микола Личак і Олександр Брод.
Автобус надали Олександр та Павло Миколайці. З оформленням документів допомагала обласна адміністрація. Усе інше лягло на плечі спілки ветеранів Афганістану та волонтерів. Існує маршрут завдяки благодійним внескам. Є можливість – поклади у скриньку. Нема – тебе ніхто не змушує.
Раньше я работал на Ашане, а сейчас пришел сюда, и мне нравится здесь работать. Говорят, красиво здесь у вас. Ну, все нравится, приятно ездить.
Окрім цього, маршрутом Ворзель-Коцюбинське курсують іще три соціальні автобуси. Але подібної експозиції на колесах більше немає. Василь Чернявський, Володимир Пономаренко, Павло Лозовий, Ірпінь ТБ.